Вітаю вас, мої рідні. От ті з вас, хто почали одразу радіти, мовляв, так полякам і треба, що російські безпілотники нарешті залетіли і до них, припиніть займатися злорадством. Це все ж таки наші друзі, це все ж таки наші партнери, які прихистили мільйони українців з початку повномасштабного вторгнення, де створено логістичний хаб, звідки надходить допомога Україні, і які так само надають Україні велику допомогу. Проте є деякі приводи для оптимізму. І що це за приводи, я вам зараз поясню. Ви, будь ласка, підпишіться на YouTube канал, на цей YouTube канал, обов'язково поставте лайк і поділіться відео. Ми пам'ятаємо, що є вже перший етап коаліції рішучих. Про що вони говорили? Проте, перед тим, як почати вводити будь-які війська, це захист українського неба на певній частині території і це захист моря на певній частині української території. Проте постає одразу наступне питання: як вводити ці війська? Яким чином? З чого починати? З чогось треба починати. Ми не знаємо, якими насправді були домовленості Путіна і Трампа на їхньому крижаному саміті «Сніжинка», як я його називаю, в Алясці. І ми не знаємо, про що дійсно насправді потім говорили європейці з Трампом під час їхньої зустрічі вже буквально через кілька днів у понеділок у Білому домі. Отже, виникає питання, з чого можна починати? Бо Джей Ді Венс, віце-президент Сполучених Штатів Америки, ось-ось буквально сказав про що? На заваді врегулюванню, як вони називають, українського конфлікту, стоїть два фактори. Росія хоче 6 тисяч квадратних кілометрів на Донбасі, а Україна вимагає гарантії безпеки для того, аби бути певними, що після того, як вони заключать угоду, Росія через деякий час, через кілька місяців або через кілька років не захотіла більшого і знову не пішла в атаку. Як організовувати безпеку? Трамп вмиває руки, і він каже, що я не буду цим займатися. А цим нехай займається повністю Європа і забезпеченням зброї, і забезпеченням гарантій безпеки. І вже навіть з'явилася заява міністра закордонних справ Німеччини Вандефуля, який сказав, реагуючи на удари, на атаку російських безпілотників по Польщі, ми дамо рішучий відповідь на атаки по Польщі, що це ескалація, і ми готові до цієї ескалації. Тобто Німеччина, як флагман оборони Європейського Союзу, говорить про те, що готова боротися, готова вступати в цей двобій, таким чином готуючи громадську думку. З чого починати? Хто має бути першим? Хто має першим вводити свої війська? Звичайно, багато років Польща була флагманом впливу Сполучених Штатів на європейському, флагманом американського впливу на європейському континенті. Їй виділялися кошти. На території Польщі розміщувався американський американський контингент. Вони ближче за все до конфлікту на даний момент. І при всьому цьому поляки кажуть, що ми не хочемо воювати, ми там не повинні там бути. Але, шановні, вибачте, вам стільки років давали гроші, на вашій території розміщували військовослужбовців. Ви давайте тепер відпрацьовуйте, ви давайте тепер віддячуйте за всю ту допомогу, яку ви отримали. Чи ви вирішили, що це вам так? Безкоштовно, подачки. І недаремно на той зустрічі у Білому домі, яка відбулася одразу після зустрічі Трампа і Путіна, не було представника Польщі. Там навіть почали ображатися, а чому це нас не запросили? Очевидно, там вирішували, хто буде тим першим, тим первопроходцем, який відправить своїх військових в тому або в іншому форматі в рамках коаліції рішучих в Україну. Не хотіла Польща брати участь у коаліції рішучих, але, як кажуть, хто не може, научим, хто не хоче, заставим. Так от, цілком можливо, що це якраз таки той варіант, коли заставим. Буквально, скільки, 10 днів тому, та навіть не 10 днів тому, тиждень тому, Кароль Навроцький, новопризначений президент Польщі, приїздив до Дональда Трампа, і про щось вони говорили. Про щось говорили публічно, а про щось говорили не публічно. І там на цій зустрічі йому могли озвучити. Кароль, вам доведеться все ж таки бути першими. Ви найближчі до конфлікту. Вашу армію споряджали, на вашій території американський контингент. Що це ви будете відсиджуватися? Ні, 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 ні. Цього ніхто не дасть зробити. Тому давайте відпрацьовуйте, шановні. Тепер виникає у поляків наступне питання. У польського уряду, у польського президента, як це все продати полякам, які категорично не хочуть воювати, які вважають, що українська війна – це взагалі не їхнє питання, в якому вони не мають брати участі, і це далеко від них від слова взагалі. Навіть сьогодні з'явилося свіже опитування польських соціологів, які, подивіться, показали, хто, на їхню думку, винний в тому, що російські дрони залетіли на територію Польщі. 38% поляків, відповідно до цього опитування, вважають, що Україна винна в зальоті російських дронів. Україна винна, не Росія. Тобто вони навіть за це вину перекладають на Україну. Вони не вважають, що якось повинні захищати Україну. Себе, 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 себе і тільки себе. Як їх переконати, що себе вони повинні захищати не на території Польщі? На другому місці Росія. 15% поляків певні, що це взагалі польський уряд винен в тому, що залетіли безпілотники, а 5% відповідальними за те, що сталося, винними вважають НАТО і Захід. Тобто, з чого починати? Літаки – це теж армія. Пілоти – це теж армія. Навіть якщо літаки, які будуть захищати українське небо на заході нашої держави, будуть, наприклад, надані Францією, Нідерландами, Бельгією, Данією, хтось має бути з пілотів. А пілоти – це безпосередньо військовослужбовці, які воюватимуть з російськими повітряними цілями. Тобто це ті пілоти, громадяни держави, які будуть фактично вступати в конкретний бій з російськими ракетами або з російськими дронами. І якось потрібно полякам пояснити, чому вони повинні себе захищати. Одна атака дронів, друга атака дронів. І вже значно простіше пояснити, що, мовляв, шановні, нам краще захищати себе, своє небо на території України, точніше в повітряному просторі України. Нехай краще наші пілоти збивають дрони, збивають ракети і різне залізяче, і воно падає на територію України, аніж воно буде встигати долітати. Хай краще наші пілоти на європейських літаках патрулюють небо над заходом України. Прикрити спершу ті області, через які російські дрони і російські ракети летять на території Польщі. З чогось треба почати. Далі можуть приєднатися теоретично і інші країни, тому що російські дрони і російські ракети можуть долітати не тільки по Польщі, вони можуть прилетіти, наприклад, в країни Балтії, можуть прилетіти в, не знаю, Фінляндію, створити загальноєвропейський суспільний консенсус у тому, що краще закривати, прикривати своє небо, починати не на територію своїх держав, а в українському саме небі. Зверніть увагу, нещасні ті срані дрони, які коштують відносно копійки, збивали винищувачами F-16 і F-35. Це дорого. У нас збивають зенітних, збивають елементарно з кулеметів російські дрони, там підіймали винищувачі. То, звичайно, все одно дешевше навіть цими винищувачами збивати російські дрони в повітряному просторі України. І це, як кажуть, лиха біда начала. Коли вже закриється частина повітряного простору над Україною, і там стане внизу безпечно, тому що російські дрони не будуть долітати, після цього можна що робити? Правильно, вводити сухопутні війська коаліції охочих на ті території, де повністю безпечно і не можуть навіть долетіти російські повітряні цілі. Тому цілком імовірно, що сьогоднішній заліт 20 з чимось з лишком російських дронів на територію Польщі був не випадковим, а це поступова підготовка польської громадської думки до того, що варто, що, можливо, доцільніше збивати дрони не над своєю територією, а над територією України, тому що тоді будуть з ними воювати винятково польські пілоти, а не вони будуть падати на цивільних громадян, на будинки, один з яких в Люблінському воєводстві був зруйнованим російським дроном. Не буде зупинятися робота аеропортів Варшави і господи, де там ще? Жешова, де було оголошено так званий план Килим. А вже після цього, коли буде закрите небо, можна йти ногами в Україну. І поступово таким чином все це вгамовувати. Це така одна версія. І, можливо, якраз таки про подібне і домовлявся Путін, про те, що частина буде військ розміщена на Заході. Але, звичайно, публічно Путін ніде ніколи не зможе сказати, що він погодиться розміщувати війська на натівські війська на території України, принаймні хоча б на одному клаптику території. Та принаймні навіть якщо Путін на це не погоджувався. В будь-якому випадку Росія, до речі, повністю заперечує, що це були їхні дрони. Але елемент того, що після кількох подібних зальотів дронів і ракет польське суспільство серйозно задумається над тим, що, можливо, варто все ж таки збивати російське залізяччя в небі над Україною. І вирішить, що все ж таки кілька польських пілотів, 5, 10, 20, зможуть захистити їхнє небо, але трошечки подалі. У Путіна є на це свій план Б. Я вам про нього розкажу у наступних відео, але ви, будь ласка, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк і поділіться. Поділіться обов'язково цим відео. Я за це вам дуже дякую. І мої соціальні мережі В_Соломка. Так само підписуйтеся і, як завжди, сперечаємося з вами у коментарях. Я вам дякую за увагу. До зустрічі!